Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Прямо зараз ми найближчі хвилини будемо говорити на дуже цікаву тему. Особливо, якщо у вас є діти, які хочуть бути айтішниками, це буде для вас. Якщо ви доросла людина і знаєте, що теж хочете щось змінити, то, будь ласка, ця тема знов для вас. Ну і взагалі тема IT дуже цікава, тому що є ветерани, які можуть приєднатися до цієї галузі, є майбутнє, про яке теж ми не можемо говорити відключені від IT. Ну, багато всього пов'язано з цим життям. Ну і взагалі наше життя зараз від IT дуже сильно залежить. Тож, яке воно наше життя зараз з IT, яке життя в IT-індустрії і яке майбутнє? Про все це сьогодні в нашій студії керівник IT-компанії ПАМ у Південному регіоні Сергій Гаращук. Вітаю вас, пане.
Добрий день, Руслан.
Дякую, що знайшли час на нас, на спілкування. Дійсно, і про майбутнє хочеться поговорити, і про сьогодення, і про ветеранську політику у тому числі, бо я знаю, що ви багато робите для ветеранів і для військових взагалі-то. Але перше запитання, як зараз працює IT-галузь? Ми знаємо, що в інших галузях є великі проблеми. Величезна кількість хлопців пішли на фронт, вони воюють, вони не можуть зараз підтримувати економіку. Люди набирають з інших регіонів, а люди переїжджають за кордон. Ну, самі знаєте, що це таке. Як зараз працює IT-галузь?
IT-галузь надалі працює, надалі приносить валютні надходження в бюджет країни.
Угу.
Це трошки зменшилась кількість порівняно з попереднім роком, десь до 7 з копійками мільярдів.
Угу.
От, але це значний внесок в бюджет країни, і надалі IT продовжує працювати і залишатися частиною критичної інфраструктури України. Тому що завдяки внесенням в бюджет, завдяки сплаченим податкам, завдяки допомозі, які надають саме IT-компанії в рамках charity, волонтерських різних надходжень, так, це від компанії, від самих працівників, завдяки тому програмному забезпеченню, яке прискорює, діджиталізує, автоматизує різні державні сектори та послуги, завдяки тому, що ми робимо в рамках спеціальних проєктів для військових, для коло військових, для логістики, складів і так далі, воно все допомагає, рухає вперед і наближає нас до перемоги.
Угу. Я дуже сподіваюся, що все ж таки шанс того, що IT-індустрія навіть зараз під час війни не зупиниться, велик. Бо всі розуміють, що держава повинна працювати. Ми бачимо дійсно, як держава диджиталізується і багато якихось напрямків переходять в цифровізацію. І знаю багато військових, які вийшли з IT-індустрії, і зараз вони зі зброєю захищають нашу країну. І хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе для того, щоб ми з вами могли спілкуватися, ви могли, ми могли працювати.
думати про майбутнє. Взагалі-то, якщо думати про майбутнє, от зараз якась кількість військових виходять з лав Збройних сил, вони стають ветеранами, вони хочуть повернутися. Чи є взагалі можливість повернутися саме в IT-індустрію, в якій, ну, як кажуть, величезне майбутнє?
Так, тут саме два цікавих аспекти.
Угу.
Перший аспект – це в тому, що сама IT-індустрія, вона змінюється, так, і вона продовжує жити. Якщо ми з вами говорили про те, що в період ковіду це був пік digital великих платформ, всі переходили в онлайн, то зараз клієнти хочуть оптимізувати і зробити розумнішими за рахунок штучного інтелекту, за рахунок інших речей свої платформи.
Да. Угу.
Тому ці проекти стають меншими і потрібні нові технології, нові інженери і так далі. Тобто ми живемо в такій новій реальності, за рахунок чого рухаючи і IT-індустрію, цей розвиток вперед. Що ми кажемо про наших поточних мобілізованих айтішників та тих людей, які повертаються, демобілізуються?
Угу.
Що можна сказати? По-перше, ці люди набули дуже цікавого і корисного досвіду. В чому?
На жаль, але є, да.
Так, це і військовий досвід, це і, ну, ми знаємо, що як би то ні було, не було, але війна – це рушій прогресу. Те, що було бюрократично і повільно до, під час війни воно пишеться, випробовується, працює, впроваджується дуже швидко.
Так. Так.
Так, от ось так.
Угу.
Тому зараз таким чином і впроваджуються різні там автоматизації, діджиталізації. Айтішники, які є мобілізованими, допомагають військовим організаціям, військовим напрямкам швидше автоматизуватись, діджиталізуватись, перейти від Excel до нормальних, швидких, захищених програмних засобів в цьому плані.
Угу.
І військові організації, ЗСУ там і інші, які боронять нашу країну, вони допомагають набути з такого класного специфічного досвіду, що структуризувати і організувати наших людей. Так?
Так.
Тобто, якщо, умовно, айтішники були в якомусь плану, десь деякі з них більш гнучкими і не дуже структурованими, так, то побувши в військових лавах, ми отримуємо дуже класних лідерів, які діють структуровано, роблять ці речі end-to-end, тобто від початку до кінця, і відповідаючи за ті результати, які вони роблять в рамках тих чи інших проєктів.
Угу.
Тому ми допомагаємо таким чином нашим військовим організаціям набути цього досвіду айтішного і зрозуміти, що без роботів ми не виграємо війну. І таким чином, отримуючи назад демобілізованих колег, ми їх підтримуємо, ми про це поговоримо, але ми отримуємо досвідчених людей, які можуть нам допомогти в розвитку нових IT-напрямків, нових IT-проєктів, і в тому числі той досвід структурний, він теж допомагає більш організуватися в рамках IT IT-організації в цілому.
Так.
І люди повертаються, вони повертаються з різними психологічними, фізичними станами.
Ну, звісно.
Да, хтось служив на нулі, хтось служив в штабі, хтось служив в штабі на нулі.
Угу.
Так, і це теж таке буває, коли десь, будучи волонтерами, там волонтери приїжджають на близько, близько до ЛБЗ лінії бойового зіткнення, наприклад, працюючи, тестуючи дрони разом з військовими айтішниками і так далі. Тобто ці всі речі, звичайно, дуже впливають. І ми маємо колег, які повертаються.
Угу.
Першими ми почали робити дослідження, робити фокус-групи, питати військових з величезним там досвідом, які були в якихось попередніх там військових конфліктах, які беруть участь в цій війні зараз. І також питати досвід, як працювали з ветеранами тоді, що відбувається зараз, яка є різниця.
Угу.
І також ми спілкуємося з нашими ветеранами, які є питання, страхи, ризики. Так, і основні питання, страхи, ризики – це незрозуміння того, що робити, і страх втратити кваліфікацію.
Да. Угу.
Тому що IT, як я сказав, рухається дуже швидко. Да, і ці всі речі.
Вони за 2-3 роки війни можуть втратити десятки років, да, бо ви шагнули вперед дуже сильно.
Так. Так, саме так.
Так, і що вони побоюються? Яким чином ви можете їх заспокоїти? Яким чином ви можете допомогти військовому зрозуміти, що за ті роки, поки він був в окопі, він не втратив нічого, він набрав ще й більше досвіду, який може допомогти йому рухатися далі?
З таких речей ми, працюючи з фокус-групами та з ветеранами, ветеранками, які повертаються, повернулись, ми організували такі пілотні програми, які саме відповідають поточним проблемам чи страхам наших ветеранів.
Угу.
В першу чергу це втрата навиків спілкування, так звані soft skills, і саме спілкування англійською мовою, саме спілкування з клієнтом і так далі. Тому в першу чергу ми допомагаємо з відновленням рівня англійської мови, щоб продовжити працювати з клієнтами, з командами.
Угу.
Ми допомагаємо ціленаправленно пропрацювати ті технічні речі, там нові технології, які з'явилися, які почали практично працювати під час війни, після повномасштабного вторгнення, саме дуже швидко з цими всіми розвитком цих всіх речей. І в нас з лютого 22-го року приблизно 350 айтівців в компанії ПАМ було мобілізовано, близько 50 вже повернулися назад як ветерани, і ми з ними працюємо в рамках цих програм по опитуванню з новими людьми демобілізованими, які повертаються.
Угу.
От. А також ці люди, які вже повернулися, вони стають такими менторами, які допомагають тим людям, які повертаються, повернутися, демобілізуватися в в нову реальність, нове життя, реінтегруватись в компанію, отримати нові, нові проекти і так далі, тому подібне. Від компанії ми, хто служить, ми допомагаємо фінансово, виплачуємо компенсацію, допомагаємо сім'ю, тримаємося на контакті, обмінюємося новинами, що там зараз у нас відбувається.
Угу.
І коли люди повертаються як ветерани, ми їм допомагаємо відновити ментальне здоров'я, фізичне здоров'я.
Да.
Так? Ми надаємо відпустку до 2 місяців. І зачастую, ви знаєте, спілкуючись з ветеранами, ось у нас був хлопець, теж ми спілкувалися і нещодавно, наш бізнес-аналітик з Одеси. Він каже: "Та, я прийшов, і там, скільки мені треба, 2 тижні, там, побачив родину, поспілкувався з друзями, там, бумажки туди-сюди, все, я готовий."
Відпочив трошки і все, да.
Так? А насправді наші HR people партнери, хлопці, дівчата, які працюють з людьми, з цією програмою, кажуть, що не поспішай, зараз ми тобі все розкажемо, допоможемо.
Да.
Да?
Це таке уявлення, що я за 2 тижні зможу відновитися.
Так. Але тут багато там напрямків, розумієте, це юридичний, потрібно оформити там статуси, різні папірці і так далі.
Угу.
Далі речі, які там стосуються компанії, пройти певні кроки, там, да, щоб відновитись, продовжити працювати, отримати компенсацію, знайти роль, знайти проект. От. Ну і працювати по всім іншим напрямкам по відновленню soft skills і technical skills, тобто
Угу.
навички по спілкування, навички в там технічних напрямках.
Ну, це класно, коли ти розумієш, що поруч з тобою є компанія, в якій ти працював раніше, яка тебе підтримує там весь час, коли ти в лавах Збройних сил України. І це психологічно добре, що хлопець або дівчина розуміє, що в нього десь там є, ну, хоч невеличка броня не просто від армії, її не було, а є броня в робочому місці, що ти можеш, в тебе є шанс повернутися.
Угу.
Бо дуже багато хлопців, з якими я спілкуюся, і тут на вашому місці сидять військові, які не знають, чи зможе він повернутися і працювати десь там, де він був, ким би він там не був.
Угу.
Бо за цей час, за 3 роки війни, може прийти новий спеціаліст, який був молодшим до цього, а тут він на 3 роки, людина 17 років, вже і 20 вона може зайняти його місце. Може прийти якась дівчинка, яка більш навчена, може просто цього підприємства вже нема, і військовий не знає, чи може він повернутися. Тут з вашої сторони є і підтримка, є і фінансова підтримка, і моральна підтримка, і є шанс дійсно повернутися. А наскільки складно перенавчитися? Бо за 3 роки, як ви кажете, ну, багато зробилося. Штучний інтелект ще 3 роки тому, ну, десь про нього писалися, в яких фантастичних фільмах показували.
Угу.
Зараз штучний інтелект скрізь. Він робить світлини, відео, аудіо, можна зробити все, що завгодно. І людина, яка повертається, мені здається, ну не завжди в неї очі не стають величезними від того, що він бачить. Чи можна дійсно навчитися, перенавчитися швидко і працювати у цьому напрямку?
Ну, саме так. Тобто, по-перше, хочеться сказати, що в рамках підтримки ми підтримуємо не тільки саме людей, які там воюють, які повертаються як ветерани, ми підтримуємо родини.
Угу.
І саме ця фінансова навіть підтримка, людина воюючи знає, що родина знаходиться в місці, яке там, ну, захищене, да, має фінансову підтримку, тобто все в порядку, можна за це не переживати.
Ну да.
Повертаючись, є різні програми, наприклад, IT для ветеранів, вже в нас пройшло дві хвилі, ми запускаємо там в цьому місці третю хвилю, і там 100 ветеранів плюс з родинами беруть участь разом в цих програмах.
Угу.
Тобто, там, наприклад, перший етап – це навчання основам IT, там, математики, програмування і так далі, щоб люди в родинах зрозуміли, може хтось захоче долучитися до IT.
Угу.
Так? Це близько 6 тижнів.
Перенавчитися, да.
Друга частина це вже англійської мови, більш специфічна до того напрямку, який обрала та чи інша людина в першому етапі. От. І це вже залежить від тижнів до місяців, який саме напрямок вибрала людина, як там можна довчитись до певного рівня, щоб вже претендувати на роль, на проекти і так далі. Що стосується ветеранів, то зараз дуже багато, там, як ми вже зазначили, там, нових напрямків, то людина відновила там свої навички спілкування і дивиться або в рамках того технічного напрямку, де до війни він чи вона працювала, і що зараз відбувається в цих напрямках.
Угу.
Тому що до напрямку якогось програмування можуть долучитися хмарні там речі, да, cloud так звані, можуть долучити речі штучного інтелекту. Це не просто там речі, що ми пишемо щось в чат GPT, він формує якийсь там код, так?
Да.
Тобто показово воно нібито працює, але щоб воно працювало правильно, потрібно задавати такі початкові напрямки, в яких напрямках повинен подивитись штучний інтелект і згенерувати те, що нам саме потрібно. Це як така комбінація багатьох-багатьох-багатьох запитів Гугла, яка вам видається в агрегованому виді. Да? Тобто можемо сказати, що штучний інтелект – це наступний такий бум-інструмент після Гугла.
Угу, угу.
Так? Тобто Google – це ж теж був такий вау-інструмент, коли ти можеш щось написати, і тобі видає багато інформації там в пошуку, і ти вибираєш те, що тут потрібно.
Так. Пошук. Да.
А це наступний крок, де вже із того, що якби видається, ще зібрана там вибірка, з якої можна аналізувати і там працювати далі. Так?
Ну, нас дуже сильно лякають штучним інтелектом. Кажуть, ну все, ти за 10 років не впізнаєш планету, скрізь буде працювати штучний інтелект. Він вже зараз робить з тобою, ти дав свою світлину, він може з тобою зробити будь-яке відео, ти можеш признатися у будь-чому, і все, і завтра цього, ну, буде найпоширеніше. Чи дійсно треба, ну, якось, я не знаю, захищатися від штучного інтелекту вже?
Я б сказав, що штучний інтелект – це інструмент, І якщо ти ним користуєшся, то ти будеш в тренді, так, на наступні роки.
Так.
І маючи плюс один розумний інструмент, можна далі рухатись і більш претендувати на ширшу низку різних позицій, проєктів, клієнтів, технологій і так далі. І в сукупності з існуючими технологіями це дуже потужний напрямок і інструмент. Якщо не використовуєш, то, мабуть, через декілька років когось можуть і замінити. Так?
Угу.
Але я б не сказав, що це якийсь масовий ефект, і цього треба боятися. Цьому треба навчитись і з цим працювати, звичайно. У нас, наприклад, є для інженерів і от для ветеранів в тому числі, всі ці програми безкоштовні, напрямки, як я вже сказав, є ментори, які допомагають донавчитись і практично використовувати. У нас є, наприклад, програма, яка практично довчає інженерів різних напрямків в практичних речах використання штучного інтелекту. Дуже багато запитів клієнтів, тому що це там тренд, вони питають, як ми можемо, що ми можемо тут додати.
Угу.
Так? Тобто в якихось напрямках можемо автоматизувати різні прорахунки, де штучний інтелект, оперуючи великими об'ємами частинами інформації або даних, може агрегувати і видати якісь агреговані результати, далі з ним працювати або щось по ньому прорахувати. От, десь штучний інтелект допомагає спілкуватись замість людей в кол-центрах, так, відповідаючи на низку простих, нескладних питань, де можна дійти по ієрархії, там, до якоїсь відповіді, до якогось посилання.
Угу.
Але все рівно, який б код не написав штучний інтелект, які б відповіді він не додав, в тих чи інших випадках ми можемо переключитись на оператора. Правильно? Чому?
Ну, все ж таки жива людина, ну, как би логікою обладає, і ти хочеш інколи спілкуватися.
Тому що все ж таки, так, інтуїція.
Але при цьому, ну, я бачу, що дійсно ви кажете, що штучний інтелект замінює людей в якихось напрямках. І вже вчора, ще вчора сиділа дівчинка у кол-центрі, сьогодні ти можеш цей кол-центр просто закрити, в тебе стоїть комп'ютер, і штучний інтелект відповідає на десятки, сотні відповідей, і ти не повинен сплачувати йому гроші, ти не повинен давати йому зарплатню і так далі. І ось цього дуже багато людей переживають. А я хотіла працювати, ну, в якомусь напрямку, я хотіла бути продавчинею, а вже в Америці є магазини, в яких продавців нема. І там штучний інтелект це продає.
Угу. Ну, дивіться, не зовсім так. Тому що для того, щоб організувати такого рангу, такого рівня кол-центр, який буде самостійно, розумно працювати, потрібні дуже потужні ресурси.
Угу. Так.
Наприклад, будучи в конференції в Люксембурзі, там в цього влітку, так, от, Nexus 2050, там були представлені різні технологічні новинки, там дуже потужних підприємств, фірм і там невеличкі стартапи. І там, і там були цікаві речі. І Один з таких представників був представник організації суперкомп'ютера. Так? І цей суперкомп'ютер, він сказав, що там в Люксембургі це один з двох, які є в Європі. Так? І ми розуміємо, що для того, щоб навчити якусь модель працювати з великими наборами даних і приймати ті чи інші рішення більш правильно, більш, більш точно, вот, нам потрібні дуже великі потужності. Да?
Угу.
Повертаючись до кол-центру, це великі об'єми інформації, даних і питання, які можуть в різних форматах ставитись від того чи іншого клієнта, ну, вони ведуть до тих чи інших речей. І якщо неправильно організувати або залучити меншу інфраструктуру, заплатити менше грошей, або вкласти менше бюджету інвестицій, то ми отримуємо кол-центр, який буде так собі працювати.
Да.
Так? Тобто це невигідно. Але для того, щоб вкластись, ми повинні розуміти, що цей кол-центр буде працювати там багато років, ми вкладаємо там мільйони-мільйони. І тоді, мабуть, ось ця дівчинка, вона не можна ж її не просто звільнити, можна її донавчити, перевчити, піти в IT на різні безкоштовні курси, напрямки. І вона вже, розуміючи, що потрібно рухатись далі, має такий потужний пуш, да, зі сторони цієї організації, що треба щось робити. Донавчитися там речам штучного інтелекту, IT напрямках і так далі. І піде працювати в більш, більш цікаву сферу, ніж кол-центр.
І буде заробляти набагато більше грошей, і буде перспективи мати.
Звичайно, так.
Я хочу підтвердити ваші слова щодо, ну, такого не зовсім розвитого штучного інтелекту. Декілька разів я спілкувався з онлайн-магазинами, в яких намагався дізнатися про якісь там мені потрібні напрямки, і бачив, як штучний інтелект мені відповідає, ну просто, як я не знаю, ну дуже топорно, дуже некрасиво.
Він ще може і брехати.
Да, і я розумію, що це штучний інтелект. І я вже починаю з ним просто жартувати. Я починаю якісь відповіді давати йому, щось писати йому. І бачу, що він не ведеться на це. Він продовжує відповідати мені простими якимись заученими речами, на яких там десь в нього скрипти є, і він відповідає їми. І я розумію, що все, я з цим магазином спілкуватися не буду, бо в мене є якась логіка, є якісь навички спілкування з комп'ютером і так далі.
Ну.
Хоча при цьому я розумію, що доросла людина, яка, ну, не дай Боже, попаде на такий приклад, вона не зрозуміє, що це, вона буде думати, що це знущання над нею, вона буде скаржитися, вона буде нервувати і так далі. Знов таки хочу наголосити, що боятися дійсно штучного інтелекту нема сенсу, бо за кожним штучним інтелектом все одно стоять люди. Величезна армія людей, які програмують, які підтримують, які дають можливість штучному інтелекту розвиватися. І дійсно, це дуже класний інструмент, який дозволяє у тому числі і нам, журналістам, працювати, і дозволяє людям і в SMM, і в рекламі, і будь-де можна згенерувати все, що завгодно. Я знаю дітей, які роблять домашні завдання за допомогою штучного інтелекту. Да, це, ну, якесь там читерство, як зараз кажуть, да? Це допомога якась. Але якщо знати, як з цим працювати, це може дійсно поліпшити твоє життя, може звільнити більше часу, може дати тобі можливість подивитися у майбутнє. І от щодо майбутнього, то я живу неподалік від однієї з IT-школ для дітей. Я бачу, як за ці часи навіть війни кількість дітей, які ходять до цієї школи, стала значно більше. Батьки бачать, що це майбутнє, і хтось з батьків сам каже: ти будеш в мене айтішником і вперед. І бачу, як діти самі бігають, і вони хочуть займатися цим, їм це цікаво. Наскільки взагалі ну, треба мати бекграунд для того, щоб займатися IT? Ти обов'язково повинен бути малою дитиною, щоб навчатися цьому? Чи ти повинен мати вже технічний якийсь розум і там вищу освіту для того, щоб йти в IT? Ну, як на це подивитися?
Ну, скажімо так, що IT напрямкам і працювати в IT, для того, щоб працювати в IT, можна навчитись і з вищої освіти, і без вищої освіти. Але знаєте, це як машина. Вона може їхати на трьох колесах, а може на чотирьох.
Так.
І на чотирьох краще ж їде, правильно?
Угу. Ну да, швидше і оперативніше, да.
Тому швидше, так, трошки краще. Тому я б сказав би так, що базова освіта в школі, вона закладає напрямки, якими може рухатись дитина, і може розуміти, що IT – це перспективний напрямок. Тому що коли я навчався в школі, що IT, що пожежник, це було для мене одне і те ж саме, якби пожежник було краще, тому що в мене там дядя був пожежник, і він там, знаєте, умовно, заробляв хороші гроші і нічого йому там не робив.
Що таке IT? Да. Угу.
Та, да?
В мої часи ми взагалі не знали, що таке IT, да.
Розумієте? Ну, а зараз є різні програми, де і в школах донавчають, де і комп'ютер не такий, як у нас були в дитинстві, знаєте, ці магнітофони з касетами. Ну.
Да, було таке, да.
От. А зараз є сучасні комп'ютери, сучасні вчителі, є програми, коли із IT-організації, там, да, у нас є така програма, приїжджають представники, які вчились в тих чи інших школах, додому до себе, так, і розповідають: ось дивіться, я в цій школі навчався, ось тут сидів, зараз я в такій ролі, в такій організації IT роблю такі-то технічні речі, вау.
Угу.
Да? І це не просто якісь технічні напрямки або слова. То я кажу, що там брав участь там в проєкті НАТО, брав участь там, не знаю, там в Комфі, там, да, робив цю величезну програму, там, з якою працюється Комфі, там ще якісь напрямки. Там ми робили Дію, от ви користуєтесь Дією? Да, ми її робили. От такі класні речі.
Супер.
Да, розповідаємо це якби в школі. І по статистиці вже більш половини школярів хочуть навчатись в ІТ.
Угу.
Далі ми переходимо до студентських організацій і вишів. Так, що тут можна сказати? Можна сказати те, що у 96% IT-спеціалістів є дипломи про вищу освіту, і це переважно технічні вузи, там найбільших міст України, в тому числі Одеси.
Угу.
От. І ми бачимо, що чим вищий рівень в IT, там від джуніора до сіньора, до директора, тим більша кількість дипломів магістрів є, там, да, від 56% до там, 80% плюс у директорів.
Угу.
Тобто базова технічна освіта в вузі, вона дає ту необхідну базу для того, щоб потім було легше не витрачати час, зусилля на ці базові речі, технічні, математику, основи, там, програмування, логіки і так далі. Там, а використовувати ці вже час, інвестувати десь зусилля на навчання там потужних нових трендових технологій, які зараз практично необхідні. Плюс ми маємо програми з вузами зараз. В першу чергу ми долучені і переглядаємо навчальні програми там ключових спеціальностей по IT, і вже базова освіта є ближчою до практичних навичок, плюс окремі програми, наприклад, з AWS, де ми навчаємо там хмарних технологій і так далі, не тільки студентів, а й викладачів. І отримуючи сертифікації, викладачі розуміють, про що вони спілкуються з клієнтами, да?
Угу.
Не про яблуки і апельсини, там, тому що студенти можуть бути більш продуктивними і вже мати якісь сертифікати, їм буде не цікаво слухати викладача.
Ну да.
А якщо викладач пройшов більш потужний, там, складніший курс, то вже цікаво ходити на ці лекції онлайн чи там офлайн.
Ну, гуманітарії при цьому можуть бути айтішниками?
Звичайно, у нас там випускники гуманітарних там вузів, пов'язаних з біологією. У нас, до речі, з півдня працював фахівець і там лід рівня, який закінчив філармонію.
Угу.
Там, може, він класно там співає там і все і так далі. А бачите, він ще й класно займається там програмуванням, якщо він на лід рівні.
Ну, тобто це майбутнє для будь-кого.
Да.
Головне зрозуміти, чи хочу я цього, чи є в мене бажання, чи є в мене натхнення, знайти собі час.
Так, звичайно.
І бачите, зараз навіть є безкоштовні програми, які дають вам можливість як мінімум протестувати себе і зрозуміти, чи це моя галузь, чи ні. Можна зайти, потестуватися, подивитися, що тобі скаже той же штучний інтелект. Він скаже, ти готовий до IT, чи це, ну, пробач, це не твій напрямок, бо твоїх навичок зараз не вистачає, можна підтягнути щось і вже передивитися. Бо дійсно величезна кількість людей у віці хочуть перенавчитися.
Угу.
Вони бачать, що та робота, яка була до цього, не дає їм там не грошей, не задоволення, ні майбутнього. І є можливість зараз ще встигнути в цей потяг, зайняти своє місце, не просто впригнути в цей потяг, десь там на колбасі триматися. Ні, сісти собі нормально у купе або навіть у СВ і спокійно в IT-індустрії їхати далі і знати, що майбутнє воно ось воно, а ти цим майбутнім керуєш, і в тебе є важелі задля того, щоб все це зробити.
Угу. Саме так.
Хочу подякувати вам, як і завжди, дуже, дуже цікава співбесіда, яку можна продовжувати годинами і говорити про IT. Ну, знов-таки хочу наголосити нашим батькам, які дивляться нас, що ті діти, які кажуть, я не буду навчатися у школі, я вже буду айтішником. Ну, як бачите, айтішники кажуть, що обов'язково школа повинна бути, обов'язково вища освіта повинна бути. Тож спочатку навчимось, а далі вже розуміємо, куди я і... Оп, я і став айтішником. Ну, знов-таки, хочу наголосити, що якщо ваша дитина хоче стати айтішником, це не так, що буде гратися завжди в телефоні і так далі. Треба, ну, якось допомагати дитині, зрозуміти, що це майбутнє, і дати їй можливість навчатися далі. Якщо є така у вас можливість, то не стримуйте вашу дитину, допомагайте їй у цьому, може і самі перенавчитися. Ось саме так. Сергій Гаращук, керівник IT-компанії ЄПАМ у Південному регіоні, сьогодні в нашій студії. Пане, дякую вам.
Дякую.
Дякую і вам. Наші глядачі, залишайтеся з Першим міським. Не забувайте, будь ласка, підтримувати наших захисників і захисниць, і ветеранів, допомагати їм всебічно абсолютно. Вони роблять все можливе для того, щоб ми з вами жили у мирній країні. Ну і залишайтеся з Першим міським. Пам'ятайте, все 100% буде Україна.